Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему різноманітність клітин. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Давайте розпочинати. Взагалі, різноманітність клітин в еукаріотичних організмів є таки доволі величезною, що обумовлено різними способами отримання енергії, здатністю до активного руху та складності їхньої організації. Ця різноманітність проявляється не лише серед представників різних царств органічного світу, але й в межах одного й того ж організму. Наприклад, клітини одноклітинних організмів, вони функціонують як самостійні організми, виконуючи всі життєво важливі функції. Одноклітинними еукаріотами є такі організми, як твариноподібні організми, одноклітинні водорості та нижчі гриби. Розміри та форма їхніх клітин залежать від типу живлення та середовища існування. Наприклад, у багатьох водних мешканців клітини мають кулясту форму, оскільки це найпростіша форма, яка дозволяє рівномірно розподілити поверхневий натяг клітинних оболонок та забезпечити найбільшу площу для отримання енергії та речовин. Таким прикладом є клітини твариноподібної істоти, ночесвітки та зеленої водорості хлорели. Що ж стосується багатоклітинних організмів, такі як тварини, рослини та гриби, вони складаються з клітин, що мають подібну загальну будову. Проте форма, розміри та структура клітин може відрізнятися залежно від їхньої функції в організмі. Наприклад, м'язові клітини мають видовжену форму, нервові клітини завдяки великій кількості відростків набули зірчастої форми. Сперматозоїди вони дрібні та рухливі, а ось яйцеклітини вони округлі та нерухомі. Саме ці різні типи клітин виникають з початково однорідних клітин у процесі диференціації. Наприклад, у прісноводної гідри різні типи клітин виникають з проміжних клітин, у ссавців із стовбурових клітин, а у вищих рослин з ініціальних клітин. Поговоримо тепер про кожен тип клітини окремо. Почнемо з рослинної клітини. Вона має декілька характерних особливостей. Вони здатні до фотосинтезу завдяки наявності пластид. Пам'ятаємо, пластиди – це такі органелки зеленого кольору, тому що містять хлорофіл, що вловлює сонячне світло. Окрім хлоропластів, також наявні в такій клітині пластиди, як хромопласти та лейкопласти, в яких утворюються та накопичуються органічні речовини. Рослини зазвичай накопичують полісахарид крохмаль як запасну речовину.
Клітинна стінка з целюлози, вона забезпечує надійний захист поверхні рослинних клітин. Ця стінка утворюється багатьма одиницями комплексу Гольджі і має пори, через які в клітину надходять лише розчинні у воді сполуки. Тому для рослинних клітин характерне осмотичне живлення. Взаємодія між клітинами вона здійснюється через цитоплазматичні містки або плазмодезми. Рослинні клітини також мають великі вакуолі. На екрані ми чітко бачимо вакуолю з клітинним соком. Вони виконують кілька функцій, зокрема запасання речовин, накопичення продуктів виділення та регуляцію вмісту води у самої цитоплазмі. Таким чином, основними особливостями рослинної клітини є наявність пластид, накопичення крохмалю, клітинна стінка з целюлози, цитоплазматичні містки та велика вакуоля. Що ж стосовно тваринної клітини? Вони мають унікальні особливості, що формувалися у зв'язку з гетеротрофним живленням і здатністю до активного переміщення. На відміну від рослинної клітини, вони не мають жорсткої клітинної стінки, що дозволяє їм активно рухатися та отримувати енергію з готових поживних речовин. При зустрічі з молекулами органічних речовин цитоплазматична мембрана тваринної клітини може вигинатися, поглинаючи молекули, а мембранні виступи з'єднуватися, утворюючи фагоцитозний пухирець фагосому. Над мембранною структурою тваринної клітиною, як ви пам'ятаєте, є глікокалікс, який складається з глікопротеїнів та гліколіпідів. Ця структура допомагає клітинам взаємодіяти між собою та з іншими клітинами, сприймати подразнення, переносити речовини в клітину з клітини. Взагалі глікокалікс – це така тоненька пружна оболонка, що розташована зовні від клітинної мембрани. Через гетеротрофне живлення в тваринній клітині немає пластид. У цитоплазмі є дрібні вакуолі, що виконують різні функції. Наприклад, травна вакуоля у губок, видільні у інфузорії, скоротливі у амеби протеї, якщо ми говоримо про саме твариноподібних одноклітинних організмів. Для розщеплення складних поживних речовин комплекс Гольджі утворює численні лізосоми, що містять гідролітичні ферменти. Надлишок білків, жирів та вуглеводів у тваринних клітинах перетворюється на глікоген. Цей резервний полісахарид має розгалуджену структуру, що дозволяє швидко відщеплювати залишки глюкози для енергетичних потреб.
І нарешті клітина гриба. Вона має особливості, також зумовлені гетеротрофним живленням, але вже відсутністю до активного руху. Через це клітинна стінка з хітину відіграє важливу роль. Вона не лише захищає клітину, але й виконує інші важливі функції, такі як розташування гідролітичних ферментів для позаклітинного травлення, участь у надходженні простих поживних речовин з довкілля та надання форми клітині. Саме грибні клітини, як і рослинні, мають осмотичне живлення. Вони поглинають розчинні органічні сполуки через пори в клітинній стінці без утворення травних вакуолей. Натомість резервні вакуолі з цитоплазми виконують функцію запасання. У цитоплазмі також містяться численні лізосоми з ферментами, що дозволяють грибам зовнішньо перетравлювати різні органічні речовини, особливо з вологих і теплих умов. Резервним полісахаридом у грибних клітинах також, як і у тваринній клітині, є глікоген. На цьому все. Дякую вам за увагу. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці і до побачення. Якщо будуть у вас питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то запитуйте її в коментарі.